Я вам чесно скажу, мені на сьогоднішній день не все подобається і не дуже подобається, що роблять ліберали. Тобто я сподівався, що ліберали будуть більш, більш активніше захищати Канаду від Дональда Трампа. Але я чудово розумію, що там є і е, внутрішня кухня, возня, яку ми не бачимо, яку ми не можемо е, обговорювати стовідсотково, так, тому що у нас немає цієї інформації. Але вона там іде, йдеться підкилимна боротьба дуже-дуже жорстока. І незважаючи на те, що наш прем'єр-міністр Марк Карні, він багато їздить, він багато спілкується з різними країнами. За ці півроку, що Марк Карні є прем'єр-міністром Канади, він підписав, я не знаю, більше угод, ніж хтось з, з, з минулих, з попередніх прем'єр-міністрів з різними країнами. Він підписував угоди із європейськими країнами. І ось останні е, два тижні він провів в е, Азії, там підписано було багато різних угод з азіатськими країнами і щодо торгівлі, і щодо сумісного захисту, військової співпраці. Тобто він дуже-дуже активно намагається відірвати Канаду від залежності від Сполучених Штатів Америки. І взагалі стоїть перед урядом стоїть завдання, як вони собі це поставили, що до кінця року торгівельний баланс і торгівельні оборудки зі Сполученими Штатами Америки зменшити залежність від Сполучених Штатів Америки щонайменше в два рази. Тобто зараз Марк Карні намагається заключити більше різних договорів з різними країнами, щоб зменшити залежність Канади від Сполучених Штатів Америки, від імпорту зі Сполучених Штатів Америки і від експорту до Сполучених Штатів Америки. І знаєте, це вже зараз підтверджують навіть американські різні діячі, різні політики американські і різні видання американські, що, на жаль, на жаль, на сьогоднішній день рівень відпору Дональду Трампу зовнішній, він навіть набагато гірший і менший, ніж внутрішній. Тобто, на жаль, на сьогоднішній день а, різні країни прогибаються під Дональда Трампа. І на сьогоднішній день, якщо так от дивитися і казати відверто, залишаються тільки дві країни, які дають серйозний відпір Дональду Трампу, які не ведуться на його погрози, на його шантаж. Це Канада і це Китай. Да, друзі, тільки дві країни. Е, ті, хто намагається вибороти для себе найкращі умови.